Всім привіт! Ми приїхали на озеро Ламблі. Вроді так воно називається. Цього разу ми приїхали з лодкою. Хочемо поплавати. Ми на воді. Вітру взагалі нема.
5 minutes later.
Проблема. Падає дощ. Дує вітер. Стало прохладно. Доща не мало бути. Oh my God!
Що?
Ти радий?
Ау.
Ти хотів на рибалку.
Ну так доща не мало бути.
Ми в горах. Тут погода не по прогнозу погоди.
Я бачу.
Я мокра. А так ми їдемо. Ого, який холодний від дощ.
Ну.
А нам тут далеко до берега. Ми пришвартувались. Знайшли тут якусь таку місцину. Рома пішов за машиною. Бо вона аж там. Тут такий мангальчик. Ну, типу мангальчик. Столик. Таке місце. Там бачу ще один столик стоїть. Не знаю. Ми сюди ніколи не доїжджали. Ми завжди там, де та дамба, чи як її назвати. І отам, де оті машини. О Боже! До мене Сірі заговорила. <laughs> Вот. Ми завжди десь отам ставали. Ми сюди ніколи не доїжджали. Ми тут перший раз з цієї сторони. Єдине, що з цієї сторони я, не бачу туалета. Тут тільки столики. Тут теж так прикольненько. О! Роман їде.
Що?
Що я там побачив?
Кого?
Коротше, чи то ожина, чи що, ну, коротше, їстівна ягода.
Ти вже попробував?
Ні, вона ще не доспіла, вона ще червона.
<laughs> А. Я кажу, тут прикольне місце іменно це, бо воно, типу, все від всіх.
Віддалене.
Да.
Там туалеті.
А я кажу, я не могла знайти, де тут туалет.
О, тут зразу.
Є там туалет?
Так. Туалет. Ну, я щось похаваться?
Піца, піца.
Давай.
Вона в машині.
Давай.
Тримай.
Я от в лісі купа всяких. Може вже й гриби підуть, чуєш? Треба піти подивитися, може що я.
І що? Ти перекусив?
Ти мене знімаєш, що ли?
<laughs> Ага.
Перекусив. Де? Піца бомба.
<clears throat> За 20 доларів.
Угу.
<laughs>
Ні, вона файна була. Ота біла. Що з соусом була? Була досить смачна, тепла.
Тепло.
Холодна, ні. Вовки виють. Сома ловлю.
Угу. Зеленого. Ого, який сом!
Бачила, бачила, яка риба.
Ніхрена собі!
Ви бачили?
Вот это улов!
І.
Ого, а як воно зацепляється?
О. Поміж корінці.
Не викидай!
Хай буде, так?
Це наш улов! Не кидай більше!
Тарас.
Ще одну таку хочу. А як люди там ходили?
Ой, перевір.
Ага, мене зараз якась змія там.
Живий.
Я боюся змій.
Вона вся на розпашку, вона валить.
Ти тут.
Зараз будеш перша бігла.
Ні, все, я не йду туди.
Що ти, секунд?
Я не секунд.
<laughs> Що, закрий там.
Знов дощ починається. Нам треба скластись.
Ой, ті на лодці теж тікають. Отак виглядає наш багажник. О, який дощ!
А?
Який дощ почався!
О.
Куди їдемо?
Та да, подивимося, що там є.
Подивимося, що там. Їдемо на розвідку.
Все забрали.
Да. Головна лодка.
Лодка наша.
Трактор. Прикольний. З ланцюгами.
О, хтось до себе приїхав.
Прикольно тут, звісно, домики. Такі. Задню здає.
Окей.
Може, так само, як і ми проїхали. Дивіться. Я не знаю, що. Рома різко зупинився і сказав «Ого! Ого!
Колесо зняли.
Мазда! Ого! А нова?
Напевно, летів і злетів.
Ром, не лізь до неї, бо вона як покотиться, ти підеш за нею.
Ну, вона не страшна. Запачкана. Екранчик побитий. О, хтось головою пробив.
На, зніми.
Витягнемо палку.
Тільки не спирайся на неї, будь ласка.
Та вона спирається чітко все.
Ні, не спирайся, бо там вона ледь на дереві тримається.
Ти включила? Так. Ну, то була нова. На.
Рома! Ти бачиш, як вона тримається?
Ну, на нуль, можна сказати. Книжка лежить, мануал.
Що лежить?
Ну, нова. Нова машина була.
Давай, вилазь.
Колес нема.
Окей, вилазь.
Та чекай, подивлюся, чи мотор не є. Є. Капота нема. Щуп дістати. О, запчасті аж там лежать.
Вилазь.
Та вилазь, вилазь.
Подушки не стріли, розумієш? І певно спихнули. Певно спихнули, і вона без...
Може, її вкрали і спихнули.
Може. Можливо.
Бо це обрив, просто тупо обрив.
Ну.
Вилазь, все.
Камеркою.
Багажники. Сірі знов до мене заговорила.
Багажник не закривається.
Кіловна Тойота, бачиш?
Ну.
Все, ходи сюди.
Йду, йду. Там коліс нема. Ну? Всі колеса зняті.
Може, в натурі спихнули.
Можливо. Ну ладно.
Пішли. Ми їхали, їхали. Знайшли ще одне озеро. Якесь. Ух ти! Тут індійці були.
Угу.
<laughs>
Йой, яке велике озеро. Слухай, ну то можна сюди, це ідеально.
Поплавок на дереві висить. Два.
<laughs> Я оце бачу.
<laughs>
Де другий?
Один там, один тут. <laughs> Історія повторюється. Рома знов качає лодку. Ой. Трошки не подумали, що тут буде холодно. Бо не мало бути холодно, Рома, ми з тобою дивились.
Літо на дворі.
Ми в шортах.
Дурні голови.
Трошки прохладно. Ну, не то, що прям холодно.
Хтось закрив в хаті.
Прохладно.
Де друга дірка?
Знов дощ. Це якесь прокляття.
Що?
Кажу, це якесь прокляття.
Ти прокляття.
Ми перечекали дощ. Я оце отак загружена. Ми вже на воді. Штіль, дощ пройшов.
О, Яна. Ого. Чекай, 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 дивись. Диви, щось робить. Та, бля, пусти вудку. Закидай. Лови. Та пусти, викинь.
Забирай!
Та що ти робиш?
Рома! Тримай її.
На, я не буду нічого.
<laughs> Чекай, тримай!
Та забери.
Та я хочу шнурок дістати.
Давай. Тіпі, тіпі, тяпа, тяпа. Ти, пусти.
Сильно капець. Фу, яка вона слизька.
Нарешті хоч раз одну рибу потримав, блін.
Фу, яка рука слизька, що не було. Стало? Ну, нехай. Лови. Викидай.
Що, прикольне озеро?
Ну.
Чим?
Спокійно. Нема так багато людей, як там було. І риба є.
Тільки ми не знаємо навіть назви цього озера.
В інтернеті подивишся.
Бо ми їхали, їхали, їхали. Рома каже, я знаю, що там якесь ще було озеро, бо на картах було видно. І ми так сюди доїхали, але ми не знаємо, як воно називається. Потім треба буде на картах глянути. Вийшло сонечко.
Nice. Файна погодка. О, знімають!
Знов дощ.
Який вже раз.
В який же раз? Знов дощ. Ми повертаємося на берег. Будемо їхати додому. А, який дощ!
Холодний.
Трошки наловили.
Непогано. Обкаканий чобик.
Він не обкаканий. Там нічого всередині не було. Вигружаємося. Я під'їхала ближче, щоб далеко то все не нести. Погано видно. Я не знаю, скільки там штук. Дома порахуємо. Я напишу і вставлю фотку. Вот. Ти довольний? Зацініть його футболку. Зацініть його футболку. <laughs> Отак виглядає озеро. Так, Рома, вроді довольний.
Далеко їхати, але в принципі нормально. І нема чого їхати на пару годин.
Треба з ночовкою сюди їхати.
Треба, да. Бо досить таки далеко. Сузук. Нагружений двиг.
<laughs> Вірний друг.
Ну. Сузук. Їде. Фу, мухи.
Все.
Ай, комарів гать.
Ну, пшикатись треба. Тут це ж ліс.
Пшикатись треба, да. Ну там не було ніде так. Де ми з тобою були.
Ну, це ще було не літо, може холодно.
Себе показуй, чи ти мене показуєш?
Да футболка класна. <laughs> Чекай, давай попрощаємося з глядачами.
Давай.
Давай.
Кажи.
<laughs> Ставте лайки. <laughs> Підписуйтесь на канал. Не пропускайте нові відео. Всім па-па!